Що ви, пацики на вільчиках, без повних баків бензика, готові до розвалу? Совіпісінг розпочинається прямо тут і прямо зараз. Значить, що в нас по плану? По плану ми міняємо скороходи. Ось. Значить, перше, що ми робимо, це знімаємо колеса. Колеса знімаються і зразу приводяться в повний порядок. Так, ну що, колеса розбортовані. Зараз будемо кидати туди новесеньку гуму. Але перед тим їх треба трошечки привести в порядок, вимити від грязюки. Цим і займемось. Перша мешта залетіла на ізі. Зараз будемо займатися другою. Там в коробочці ще є прикол для вас. Ну це на закуску. Мешти, типу, замінені. Переходимо до наступного раунду. Ну, як ви бачите, нема сідла. А якщо нема сідла, це вже проблема. Ну, велокультуру ж треба по совіпісінгу розвивати. Ну, от ми і розвиваємо. Ну що, Ардісок, я думаю, що ти на це заслуговуєш. Як вам, пацани, а? Бруксик. Опа. <laughs> Ой, когось там порве. Ой, як дивиться. Я-я-йой. Пушечка. Пушечка, петардочка. Зараз ми його підналаштуємо. Я думаю, що його потрібно буде чуть-чуть іще порухати, подвигати. Но це не така велика проблема. Але це прям смачно, нормательно, акуратно і грабельно. Це Ardis Совіпісінг, да, пацани, це таке. Це вам не так просто. Боже. Ну да, це дуже гарно. Ви, мабуть, помітили, що на Ардісу немає пляшечки. Вірна справа. Ось така у нас тепер буде пляшечка. Merida Black. Це для того, щоб Коли я буду попивати водичку при їзді, я собі нагадував про те, що наступний велосипед має бути саме цього бренду. Ну а в нас що? Зараз легенький тесток. Двигаємо броксик вправо-вліво. Ну і типу миємо ноги і, як то кажуть, лягаємо спати. Я в мене ще купив, я придбав сквіртульку, тому що закінчились. Ну і два Максиса, тому що хочеш не хочеш, ага, колеса все ж таки пробиваються, тому мусиш запасульки мати. Ну, я думаю, що це коротеньке відео дає мені все ж таки право попросити у вас протиснути вподобайку, підписатися на канал, залишити якийсь комент. Я думаю, що це не останній апгрейд, який очікує ще цей велосипед. Тримайтеся, пока-пока.